Знайди для себе затишне місце, де ти зможеш повністю розслабитися. Сідай зручно і рівно. Ти можеш опертися спиною і зроби кілька глибоких вдихів, щоб відчути, як твоє тіло починає розслаблятися з кожним подихом. Вдих і видих. Вдихай через ніс і поки повільно видихай через рот, відпускаючи всі думки і напругу. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. З кожним вдихом відчувай, як твоє тіло стає важким і розслабленим. Уявляй, що з кожним видихом ти відпускаєш з себе всі переживання, всі турботи, всі пережиті стреси і напругу. Дозволь собі бути в цьому моменті. Немає необхідності кудись поспішати. Ти зараз просто тут, і зараз ти в безпеці. Зараз твоя задача просто відчувати. Вдих і видих. Зосередь свою увагу на своєму тілі. Почни відчувати, як твої м'язи розслабляються, починаючи з пальців ніг і поступово рухаючись вгору до стоп, до гомілок, до колін, стегон. Відчувай, як твоє тіло стає важчим, але водночас легким.
Дозволь розслабитися своєму тазу, животу, розслаблення в грудях, огортає і опускає твої плечі, руки стають важчими, шия розслабляється, розслабляється щелепа, щоки, повіки опускаються і стають важчими. Розслабляється лоб, і ти відчуваєш повне розслаблення в кожній частині тіла. Дозволь кожному м'язу розслабитися, відпустити напругу і відновити енергію. Ти в безпеці, ти в довірливому просторі, де можна просто бути. Вдих і видих. У цьому розслабленому стані твоє тіло відчуває спокій. Відчуй, як цей спокій поширюється на кожен орган твого тіла. Нехай цей стан розслаблення буде твоєю основною точкою, твоєю основною реальністю на цей момент. Вдих і видих. Тепер, коли ти вже відчуваєш, що твоє тіло повністю розслаблене, дозволь собі звернути увагу на те, що відбувається в твоєму розумі. Все починає ставати спокійним і ясним, і тихим.
У цьому спокої немає місця для турбот чи страхів. Ти просто відчуваєш, як простір навколо тебе наповнюється легкістю. Відчуй, як цей спокій дозволяє твоєму розуму бути відкритим для нового. Як тільки ти починаєш занурюватися у цей стан, ти відчуваєш, як навколо тебе з'являються нові можливості. Вони не виглядають як щось страшне чи незрозуміле. Вони просто стають частиною твого внутрішнього простору, і ти починаєш їх відчувати. Ти можеш уявити їх як енергію, яка приходить до тебе. В цьому стані глибокого спокою ти починаєш помічати, що всі старі переживання та страхи починають танути. Вони відступають на фоні цього внутрішнього спокою. Ти не біжиш від них, не борешся з ними. Вони просто зникають, тому що твоя чутливість, твоя відкритість дозволяють тобі бачити лише нове. Уяви, що перед тобою відкриваються двері, і ти готовий пройти через них. Це двері в нові можливості, нові відчуття і етапи. Вони не лякають тебе, а навпаки, ти відчуваєш інтерес. Що буде, якщо я прийму це? Що буде, якщо я спробую? Тобі цікаво. Ти більше не дивишся на можливості через призму страхів. Ти дивишся на них з цікавістю і відкритістю. Ти відчуваєш легкість і впевненість у тому, що все, що ти відчуваєш і бачиш, буде правильним для тебе.
І тепер, коли ти в цьому глибокому стані спокою і відкритості, уяви, як навколо тебе починає формуватися нова енергія. Вона не є чимось чужим, вона відчувається тобою. Ця енергія легка, свіжа, вона як світло, яке наповнює твоє тіло зсередини. Вдих і видих. З кожним вдихом вона проникає у тебе, даючи відчуття легкості і внутрішньої сили. Ця енергія приносить нові можливості. І вона з легкістю проникає в тебе, стає частиною твого досвіду і відчуттів. Відчуй, як кожен твій вдих відкриває тобі нові шляхи, нові ідеї і можливості. Вони можуть проникати в тебе як світла чиста енергія. Вони не примушують тебе ні до чого. Вони просто стають частиною того, як ти сприймаєш цей світ. У цьому стані спокою і гармонії ти відчуваєш, як твоє тіло і розум готові сприймати нове без зусиль, без страху. Ти просто відкритий. І з цією відкритістю приходять нові можливості. Найкращі можливості. Ти відчуваєш, як твоя чутливість до зміни, до нового дозволяє тобі впускати це в себе без опору. Ти просто даєш собі простір для того, щоб це відбулося. І ти вільний обирати, створювати свої можливості.
І зараз ти в цьому моменті, коли відкритість до всього нового – це не зусилля, а природний стан. І поглиблюючи це відчуття спокою і легкості, залишайся в цьому стані ще кілька хвилин. Дозволь собі відчути, як це нове спокійне відкриття стає частиною тебе. Коли ти будеш готовий, повільно почни повертатися до цього світу, до свого тіла і зберігаючи це відчуття внутрішньої гармонії і відкритості, навіть з розплющеними очима.